Вітаю вас. Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. За більш як двадцять років служби у правоохоронних органах під його керівництвом пройшли сотні спецоперацій із затримання особливо небезпечних злочинців. Керівник спецпідрозділу Нацполіції КОРД у Чернівецькій області Олег Лакуста понад усе цінує свободу і незалежність. Що агресор не зупиниться і прагнутиме знищити Україну, спецпризначенець зрозумів ще у дві тисячі чотирнадцятому.
Не варто недооцінювати ворога. Завжди, постійно потрібно передбачати, що він буде краще підготовлений, більше мотивований, краще озброєний. І ми повинні знати в десять разів більше, ніж те, що нам прийдеться робити.
Тому що кордівці тренувалися. Від початку повномасштабного вторгнення спецпризначенці охороняли об'єкти критичної інфраструктури на території Буковини.
Після того, як з'ясувалася обстановка по області, був наказ на створення зведеного підрозділу, і ми продовжили нести службу в зведеному підрозділі «Сафарі». Виконували завдання на території Київської, Сумської, Харківської і Запорізької областей.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року під Бахмутом у протистоянні з вагнерівцями полковник Лакуста дістав поранення під час артилерійського обстрілу. За бойові досягнення президент вручив йому найвищу державну нагороду – Герой України із орденом «Золота зірка».
Дякую вам. Служу українському народу. Ця нагорода належить всім захисникам України, тому що один в полі не воїн.
Як людина, можна сказати, що він є приклад для мене, для всіх нас, які ми його підтримуємо, і є наставником для нас всіх.
Полковник ретельно підходить до відбору працівників підрозділу і усвідомлює, що відповідає за їхнє життя.
Ці задачі, які він перед нами ставить, вони реальні. Всі задачі обговорюються, правильно поставлені.
Попереду в Олега Лакусти операція і відновлення, а далі знову на захист батьківщини.
Недружні сусіди від нас нікуди не дінуться. Само собою навала не зупиниться. І якщо ми її не зупинимо, то це залишиться нашим дітям. А цього би хотілося уникнути.
Майже пів тисячі за останні п'ять місяців. Саме стільки операцій провели медики у центрі бойової травми, що на Рівненщині. Непростих операцій. Кожна особлива. Бо головне завдання тамтешніх лікарів – зберегти від ампутації кінцівку пацієнта. Лікування для військових там безоплатне. У Сергія повністю роздроблений ліктьовий суглоб. Лікарі намагаються врятувати чоловіку руку.
На даному етапі загоїмо тканини, а потім вже думати про якісь вторинні етапи.
Тут була сквозна дірка в локті. Така десь.
Тяжкі травми Сергій отримав під Авдіївкою цьогоріч у березні.
Відробив ворожий танк. Знаходились в будівлі, відробив прямо в стінку за мною. Ну, і все. Відкриваю очі, нога тіліпається, рука тіліпається. Побратими молодці зреагували дуже вчасно. На спині за бронежилет. Ну, відтягли, віднесли, відвезли, прооперували. Проснувся з залізяками, що на нозі, що на руці.
Сергій воює із серпня минулого року. Сам із Дніпра. На фронт пішов добровольцем. Це вже п'яте його поранення. Після перших двох у лівій нозі досі залишаються уламки ворожих мін.
Третє поранення було тут, в бік і в плече. Одночасно три осколка прилетіло. Четверте була серйозна контузія.
У цьому медзакладі Сергію провели вже тринадцять операцій. Нині готують ще до однієї. Мають замінити пошкоджений суглоб на штучний.
По нижній кінцівці місяць тому було виконано металоостеосинтез через два невеликих доступи. Була синтезована кістка, перед цим було підготовчі операції з готуванням м'яких тканин, щоб довести до тої операції. Зараз нижня кінцівка знаходиться на періоді реабілітації. Верхня кінцівка настільки готується до оперативного втручання. Добрий день.
Доброго дня.
Як ваші справи?
Добре.
Що по болях зараз? Як, як по болях зараз?
Е, майже не болить.
Майже не болить. Прошу.
На операцію чекає і Олексій. Він із Херсонщини. Пережив окупацію, зумів вибратися на захід України і пішов воювати. Потрапив у десяту гірсько-штурмову бригаду. Бив ворога на Донецькому напрямку.
Обстріли стільки були, що кожен день хтось ранений, ранений. А в той день одним, як говориться, прильотом Два двісті, я триста. Це в ногу і руку мені прилетіло. Міна прилетіла, якраз попала возле, близько возле окопа.
У лікарні чоловік уже п'ятий місяць, позаду зо два десятки операцій. Поки травмовану ногу Олексія тримає апарат фіксації. Щоб військовий зміг ходити, у ногу йому мають вживити металеву конструкцію.
Пацієнт поступив до нас в кінці травня з вогнепальним переломом нижньої третини стегнової кістки і з дефектом кісткової і м'яких тканин. Першим етапом ми встановлювали ВАК-систему на рану пацієнта, щоб відновити м'які тканини. Другим етапом ми замістили кістковий дефект.
Ноги і руки пораненим військовослужбовцям рятують у центрі бойової травми. Його відкрили на базі одного з медзакладів Рівненщини цьогоріч у лютому. З того часу тут уже прооперували сотні бійців. Головна мета, кажуть лікарі, зберегти хлопцям понівечені у протистоянні з ворогом руки і ноги.
Пацієнтам виконуються ну, металоостеосинтези верхніх та нижніх кінцівок, очищення та загоєння ран різного об'єму і ступеня складності, що включає в себе також пластику шкірну, виконання операцій, ну, операцій найвищого рівня складності. вісімдесят-дев'яносто, так, це пацієнти з мінно-вибуховою травмою.
Лікування для військових безкоштовне. Операції роблять як коштом ен зе ес у, так і в рамках національної програми «Врятуй кінцівку». Останнє передбачає і допомогу медзакладу з імплантами та апаратами фіксації.
Тину мені сюди в ногу. Коліно, тазобедрену кісті коліна немає самого, чашки немає. Будуть ставити, напевно, протез.
Микола із села Сварицевичі, що на Рівненщині, на війні понад рік. За цей час його ліву ногу медики рятують уже вдруге.
Було в Херсонській області село Іванівка. А друге вже було в Луганській області в напрямку Кремінної. Ми їхали хлопців міняти на позицію, якраз під'їхали до місця евакуації, нас почали обстрілювати. І був такий хороший прильот, що попало так, і нас евакуювали майже всіх зразу.
Рани, кажуть бійці, помаленько загоюються. І хоча попереду у кожного ще тривала реабілітація, хлопці не падають духом і точно знають, за ким буде перемога.
Ми козацького роду. Тобто, по-іншому не може бути. Звісно, перемога за нами буде.
Реабілітація, протези, фізичне відновлення та психологічна допомога. Нині ці напрямки пріоритетні для українських медиків. І йдеться не тільки про військових. Психологічної підтримки потребують і їхні родичі, діти військовослужбовців, родини військовополонених та сім'ї загиблих героїв. В Одесі таку допомогу, зокрема, надає Центр реабілітації матері та дитини. Усіх охочих місцеві фахівці запрошують на безкоштовне обстеження та лікування у закладі.
Трагедія в родині Тетяни Панченко із Запоріжжя сталася рік тому. Під Бахмутом загинув її чоловік Євген. Захищати країну він пішов добровольцем у перший же день повномасштабного вторгнення. На фронті взяв позивний «Поет», бо писав багато віршів, деякі пересилав дружині. Згодом виявилося, це був його заповіт.
Якщо загину, то повернусь. У мріях і снах буду з тобою, ти в них побачиш свого героя. Янголом обернуся, тебе захищу, вогнем і мечем я демонів б'ю. Ворога знищать мої побратими, і ти будеш сильна і вільна людина. І нашому синку ти нагадай, що батько загинув за наш рідний край.
Син Богдан тепер найголовніша підтримка для матері, але у хлопчика затримка психічного розвитку. Тож разом із сином Тетяна наразі в Одесі, у центрі реабілітації матері та дитини Міністерства охорони здоров'я. Жінка каже, медичної допомоги потребують обоє.
Важко, але життя продовжується. Дитину потрібно подимати, бо затримка речі, не всі звуки виставлені в мові. Ми стараємося, навіть зі своєю свекров'ю, з нашою мамою, старатися улибатися, о поганому не думати. Ну, ну, звісно, плачемо.
Подолати тривожність та емоційну вразливість Тетяні допомагає психолог Ірина. Вона каже, дружини загиблих героїв часто замикаються у собі, тож важливо знайти підхід до людини, вислухати її, дати можливість виговоритись. Це основна частина терапії.
Навіть коли вони починають плакати, ну, так виходять їхні, їхні емоції, почуття, і вони вже на другий раз вони більш з довірою йдуть і розповідають. Якщо в неї є бажання говорити про чоловіка, про ситуацію, яку вона, ну, як, яку вона переживає, то ми говоримо про це. Я її, ми, я її вислуховую.
Те саме і з дітьми, які постраждали від війни. Фахівці кажуть, вони замкнуті, бояться виявляти емоції. Тож необхідно спочатку відкрити їх, завоювати довіру, а далі уже коригувати емоційний стан. Наразі третина маленьких пацієнтів центру саме з родин військовослужбовців, військовополонених та вимушених переселенців.
Треба заспокоїти, тому що вони всі такі, як їжачки, насторожені. Треба обійняти десь, треба десь погладити, подивитися в очі обов'язково, сказати, що все буде добре, ти у безпеці. Ну, це працює.
Курс реабілітації у центрі триває три тижні та включає медобстеження, допомогу кардіолога, невролога, стоматолога та інших фахівців. Наразі чимало пацієнтів приїжджають із Херсонщини, Миколаївщини та Запорізької області. Але вже два місяці фахівці закладу і самостійно відвідують громади. Кажуть, переконались, спеціалізованої реабілітації потребує усе більше населення.
Оглянувши вісім громад Одещини, нашого регіону, ми бачимо, що дуже багато діток є недообстежених, це в першу чергу.
Є дітки, які взагалі ну, мають уже такі вади, де психолог не справляється, тому тут психолог вже направляє до психіатра і рекомендує матері, що ви маєте відвідати лікаря. І ми маємо такого лікаря тут в центрі.
А згідно з останнім рішенням Мінохорони здоров'я, незабаром до закладу приєднають один із відомчих санаторіїв Одеси. І вже на цій базі буде створено потужний центр, головним завданням якого, власне, і стане психологічна реабілітація дітей, які постраждали унаслідок війни. Щоб пам'ятали кожного. Містами України пробігли родичі військових, які віддали своє життя, боронячи Україну. Наймолодшим учасникам, яких везли батьки, немає ще й року. Найстаршим бігунам уже за сімдесят. І у кожного своя історія війни і втрат. На стелі пам'яті Ірина показує фото чоловіка та його сина від іншого шлюбу. Обидва загинули, захищаючи країну від російських окупантів.
Чоловіка син, а це мій чоловік.
Разом із донькою та сином бере жінка участь у патріотичному забігу «Шанує воїнів, біжу за героїв України».
Страшна війна, так, але, але ми от хочемо бігти, ми їх пам'ятаємо, не тільки їх, ми всіх пам'ятаємо, ми допомагаємо, чим можемо. Дай Боже їм здоров'я, сили, наснаги і все буде Україна.
На одязі кожного учасника забігу наліпка з ім'ям загиблого захисника та напис «Біжу за героя». Військовий Геннадій служить у двісті четвертій бригаді тактичної авіації. Тут він за своїх побратимів.
Потрібно пам'ятати тих, хто захищає нас, обороняє мирне небо, наше майбутнє дітей.
Торік легкоатлетичний марафон «Шаную воїнів, біжу за героїв України» був в онлайн-форматі. А нині організатори запропонували учасникам пробігти кілометр двісті метрів реальними вулицями, приміром у Луцьку, по проспекту Волі.
Це не просто всеукраїнський патріотичний забіг в пам'ять про полеглих захисників України, але й він переслідує і благодійну мету. Тобто тут у нас є скринька на реєстрації, де всі учасники мають можливість пожертвувати будь-яку суму. Потім всі ці кошти будуть передані на потреби наших захисників.
Лише на Волині для участі зареєструвалися майже пів тисячі людей.
Біжу за свого тата Ющика Валерія.
Служив він в п'я- в п'ятдесят третій бригаді е, імені князя Володимира Мономаха. Це приємно і для мене, і е, добре, що молоді, і взагалі людей тут багато.
Для них передусім теж дуже важливо, щоб пам'ять про їхніх чоловіків, батьків і синів залишалася у вдячного суспільства. Так само це дуже важливо для нас, щоб підтримувати морально, психологічно. Ми не є кремлівським агресором, що люди для них це є гарматне м'ясо. Для нас кожна втрата – це велика трагедія і втрата цвіту нації.
Патріотична легкоатлетична акція не має переможців. Це захід, в якому головне – участь і шана захисникам. Так, велика повага усім, хто боронить нашу українську землю, і вічна слава усім, хто віддав за неї своє життя. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адреса на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.